Доброго вам здоров'я, шановні! Ну нарешті перше вересня. В цей день в давнину проводилися київські контракти. Ще сьогодні свято вогню або посвіт і День знань. Це день преподобного Симона Стовпника по новоюліанському календарю або Семена, в народі це вважали особливим присвятком. Цей день знаменувався давніми звичаями, що були пов'язані з вшануванням вогню. Він мав важливе значення в повсякденному житті. На Поліссі, наприклад, кожна родина урочисто запалювала посвіт, який ще називали лучником або каганцем. Цей вогонь мав горіти до Великодня і слугував не лише для освітлення, але й як символ тепла та захисту. У присвітлі цього вогню ремісники продовжували свою роботу впродовж довгих осінніх вечорів. Важливою частиною обряду було те, що кожен майстер намагався засидіти вечір, так казали. Це значило почати нову роботу або продовжити вже розпочату. Десь приблизно в цей час завершувалась потихенечку молодіжна вулиця і починалися вечорниці. Це символізувало перехід від літніх занять до зимового способу життя, що включало більше спільних вечірніх заходів в родинному колі. З початком християнства в Київській Русі святкування Нового року було перенесено з березня на вересень, що співпадало зі святом Семена. У цей день селяни мали завершити посів озимини, а після цього починали святкувати. Після запалення посвіту господар одягав святкове вбрання, а господиня прикрашала посвіт барвінком та хмелем і готувала обрядові страви. Гості приходили до оселі, де святкували, куштували страви та співали пісні, що стосувалися обряду. Вогонь, запалений на Семена, зберігався в оселі протягом осені та зими. Увесь час його підтримували в припічку, і якщо він згасав, це вважалося поганим знаком. Попіл від цього вогню мав практичні застосування, зокрема для лікування ран та прання білизни. Наші предки помічали, якщо першого вересня сонце світить яскраво, це є ознакою того, що перший місяць осені буде теплим. Також існувала народна прикмета наступна: якщо дороги особливо брудні сьогодні, це передбачає, що попереду буде багато дощових днів. Ще однією відомою досить прикметою цього дня були спостереження за мухами. Якщо вони починають боляче кусати, це може сигналізувати про наближення негоди. Київські контракти відбувалися або починалися саме першого вересня. Ще на Київщині відбувалися ярмарки наречених. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся ще більше цікавих, справжніх, стародавніх, саме українських, я на цьому наголошую, обрядів, вірувань, традицій, знань цього дня. перше вересня – це наш церковний новий рік, і навіть десь народний новий рік так само на перше вересня припадає. Ну, звичайно, за дохристиянським календарем це було навесні, але зрештою, як я вже сказала, коли християнство сюди прийшло на наші терени, Цей новий рік принісся на перше вересня і туго був цим днем. Тож я розкажу вам, що сьогодні треба робити, чим багаті наші пращури були в плані, ну, народного скарбу, якогось своїх спостережень, пересторог, заборон та забобон, і ще розкажу, що сьогодні не можна робити. Тому обов'язково додивіться це відео до самого-самого кінця, ставте лайки, вподобайки, робіть підписочки та пишіть довгі-придовгі коментарі. Так ви допоможете цьому відео стати ще більш впізнаваним і популярним. І це, зрештою, призведе до того, що наші всі з вами співвітчизники навернуться нарешті до справжньої української віри і до справжніх українських традицій. Слава Україні! І я дякую Господові Богові і всім-всім-всім, хто захищає наразі і боронить нашу неньку Україну. Я починаю. першого вересня відзначається свято преподобного Симона Стовпника та його матері Марфи, яке в народі називають Семеном. Це свято має глибоке історичне коріння, що сягає часів козацької України та княжої доби. В минулому на Семена відзначали пострижини молодих хлопців, яких вперше садили на коней. Цей ритуал свідчив вже про їхній перехід до дорослого життя, а відзначення свята супроводжувалося урочистостями. Молодих княжичів також вели до церкви на конях, і пострижини в такому разі здійснював сам єпископ. Ніч перед Семеном була відзначена київським святом весілля свічки, що було своєрідним карнавальним святом з лялькою, яка мала людську подобу. В цей час базари Києва оживали від вогнів та розваг. На свято Семена завершувався у молоді період вулиці і починалися вже потихеньку вечорниці. В старій Україні саме з цього дня ткачі, столярі, стельмахи та ковалі відновлювали свою роботу, розпочинаючи новий сезон. Майстри з усього села збиралися ввечері в шинку, де засиджували вечір. Так, прям казали, це називалося засиджувати вечір. Робили це з горілкою і тривало це цілий тиждень аж до другої пречистої. Існувало також вірування, що в цей день горобці збираються в очеретах, де чорти міряють їх на мірки. Все, що в мірці, вважається чортовим, а що поза міркою – це людське. Згідно з цим повір'ям, після Семена горобців в селах ставало менше. Також з Семена розпочинали копати картоплю, влаштовували в полі вогнище, пекли нову картоплю та гріли руки, щоб не мерзли взимку. Ніч проти Семена – це горобина ніч. Я про це розповідала більш детально вчора, у вчорашньому відео. А сьогодні на Семена так само відзначали День горобців. І цей день супроводжувався багатьма цікавими звичаями та легендами. Зокрема, щодо суду горобців, що проводиться святим Семеном або, за іншими переказами, дідьком самим. Вважається, що в цей день відбувається своєрідний обряд, коли горобці збираються і святий Семен відміряє їх кількість. Залишається лише стільки, скільки вміщується в мірку, а решту Семен віддає дідькам.
Існує поширена легенда про те, що восені дідько збирає горобців і відміряє їх на корець. Повний корець залишається на зиму, а горобці, що не вміщаються, віддаються побратимам дідькам. Так виникає ніч, відома як горобина або вороб'їна ніч, коли темрява та блискавки на небі символізують цей збір. Очеретяний, дух, що живе в очереті, викликає всіх горобців, щоб допитати їх про вчинені кривди людям та ластівкам. Горобці не можуть приховати свої злі вчинки, адже ластівки, присутні на суді, розповідають про їхні гріхи як свідки. Ті, хто завинив, відправляються до дідьків та відьом, а решта відміряється корцем. Горобці поширені по всьому світу, окрім Північної Азії, Центральної Африки та Далекої Півночі. Вони невеличкі пташки сірого кольору, що не ходять, а скачуть. Вони живуть близько людських осель, в'ють гніздечка в дуплах, щілинах або на деревах. Восени горобці літають зграями на поля, де їдять пшеницю та просо. Вони плодючі, можуть вивести тричі за літо від п'яти до восьми пташенят. Через шкоду, яку вони завдають врожаю, навколо них створено чимало легенд, приповідок та обрядів. Селяни намагалися захистити свої поля від горобців, встановлюючи опудала, вішали вбитих хижаків та розвішували папери, щоб відлякати птахів. Існували також різні чари. Після посіву оббігали тричі поле, кажучи «Агу горобець і я молодець». Потім кидали через плече три жменьки землі і найміцнішим вважали обхід поля з міркою, тобто палицею, якою вимірювали покійника для труни, щоб горобці не зачіпали ниви. У народній творчості образ горобця віддзеркалює людські риси. Про легковажну людину кажуть, йому в голові горобці літають. А про байдужу кажуть наступне – живе як горобець у стрісі. Є й позитивні, в принципі, приповідки, які надають горобцю властивості мудрості та обачності. От, наприклад, така приповідка існує: «Старого горобця на полові не вловиш». Посвіт, як частина осіннього обрядового циклу, має значну культурну та символічну цінність в українських традиціях. Він пов'язаний з святкуванням Дня преподобного Симона Стовпника, яке визначається першого вересня за старим стилем юліанського календаря і за новоюліанським календарем. Цей день знаменує початок церковного року. Його в народі вважали присвятком і вшановували його запаленням особливого вогню, який називали посвіт. Традиція запалювання посвіту має давнє коріння. На Поліссі, де ця традиція була особливо поширена, кожна родина запалювала посвіт, що був важливим елементом осіннього обрядового циклу. Це був спеціальний пристрій для освітлення, виготовлений у вигляді конусоподібного льняного мішечка з металевою решіткою всередині, на якій горіла лучина. Посвіт розташовували в домі, а його вогонь мав горіти аж до Великодня. В цей час вогонь символізував тепло та світло, а також був важливим оберегом для родини.
Святкування посвіту включало різноманітні обрядові дії. Господар одягав святковий одяг, господиня прикрашала посвіт барвінком та хмелем, готувала спеціальні страви для святкового столу. А ще на свято приходили гості обов'язково. Вони куштували ці обрядові страви, а ще співали спеціальних пісень, що застосовувалися саме до цього обряду. Однією з традицій була молитва та побажання добробуту, що висловлювалися під час святкування. Окрім святкового значення, посвіт також мав практичну цінність. Вогонь, запалений на Семена, зберігали в оселі протягом осені та зими. Напередодні Великодня традиція запалювання посвіту досягала свого кульмінаційного моменту. Вночі посвіт мав горіти, символізуючи продовження життя та тепло. Але ранком, після завершення святкових обрядів, лучину гасили і сам пристрій виносили з хати до наступного святкування Семена. Свято Семена, що відзначається першого вересня, збігалося з початком новорічних урочистостей, бо саме в цей день починалося нове літочислення, ну тобто новий рік починався. До цього часу селяни повинні були завершити посів озимини і, поки господар працював в полі, засіваючи житом загінку, господиня наводила порядок в хаті, білила стіни, готувала обрядові страви та ставила їх на стіл. Діти тим часом обходили сусідів із запрошенням на святкову подію, викрикуючи «Приходьте сьогодні до нас, будемо посвіт світити». Коли все було готове, господар одягав святкове вбрання, знімав посвіт з горища і розміщував його в хаті. Як тільки смоляна скіпка спалахувала, всі в оселі наповнювалися радощами, адже тепер в світлиці живитиме живий вогонь. Господиня обсівала посвіт ліщиновими горішками, а ще гарбузовим насінням. При цьому виголошувала побажання – захисти посвіти, худібку, коники, волики і всяку пашницю. Захисти бджілки, винеси їх на красну весну, приспор метку й дощечку, дай челядочці охоту раненько вставати, при світлі працювати, щоб нашому роду не було переводу. Після обряду господарі запрошували гостей до столу, де всі разом куштували обрядові страви. Вечір тривав у неквапній розмові про врожай, з побажаннями щедрих ужинків та достатку. Співалися пісні, що відповідали обряду, наприклад, «Ой, прийшли ж ніченьки довгенькі, посвіти ж нам посвіту біленький, ми ж тебе квітами обрали, барвіночком рутою оперезали». Що не можна робити першого вересня на Семена? першого вересня в народній традиції відзначався Слов'янський Новий рік, Народний Новий рік і так само церковний Новий рік. Цей день мав особливе значення для нашої української культури, бо вважалося, що як його зустрінеш, так і проведеш. Тому намагалися почати Новий рік всі на позитивній ноті. Одним із звичаїв було справляти новосілля, щоб забезпечити щастя і благополуччя в родині.
Ще одним важливим ритуалом було запалення нового вогню в будинку, тобто посвяту, що символізувало захист від нечисті. Традиційно в цей день співали пісні в полі, щоб забезпечити хороший врожай. Вважалося, що негативні емоції, такі як сум, сварки і плітки, здатні повернути нещастя, тому їх слід було уникати. Як і в сучасний Новий рік, намагалися, щоб перший день року пройшов якомога краще, адже це вплине на весь наступний рік. Ще однією важливою традицією було бути щедрим і не скупитися сьогодні. Це стосувалося не лише матеріальних речей, але й духу. Те, що посієш, те й пожнеш. Тому не можна було викидати їжу. Краще було роздати її незаможним або нагодувати бездомних тварин, адже це символізувало достаток і благополуччя в домі. Якщо очікували гостей першого вересня, то було прийнято не підмітати підлогу перед їх приходом, щоб не потривожити будинкового, який міг би піти разом з гостями. Жінкам в цей день краще було залишатися вдома, бо вважалося, що нечисть також святкує цей день і може бути небезпечною. Для захисту від темних сил варто було взяти з собою фото близької і сильної людини. Просто неймовірно цікавий сьогодні день, шановні глядачі, дійсно сповнений легенд, цікавинок різноманітних та обрядів. І ще я нагадаю, що горобина ніч, яка була перед Семеном, верніше, можливо, ви ще її застанете, вона буде перед Семеном. Обов'язково треба в горобину ніч поворожити. Якщо у вас є така нагода, це дуже магічна ніч, вона дуже сильна, всі ворожіння справджуються, всі передбачення справджуються. І зрештою магічні ритуали так само справджуються. Так що, якщо вам хочеться, може на залучення щастя, може на залучення здоров'я, можливо, на залучення фінансового статку якогось, провести якийсь обряд, це можна зробити от якраз напередодні Семена, на горобину ніч або на вороб'їну ніч, як ще її називають. Ще сьогодні заборонено ображати горобців і ображати, в принципі, всіх птахів, яких ви побачите. Ну, особливо горобців, бо їм сьогодні від е, дідьки і так дістанеться, і від очеретяного так само дістанеться. Я ще раз хочу наголосити, що, можливо, ви про горобину ніч і про те, що очеретяний сьогодні відміряє собі горобців, раніше не чули. І це абсолютно логічно через те, що це саме українські традиції. Ці переповідки, ці всі казки, байки і легенди, вони зібрані етнографами саме в українських регіонах. Це старенькі бабусі розповідали і сто, і двісті років тому назад. І, на жаль, те, що я читаю зараз в інтернетах, навіть в українських інтернетах, воно дуже рідко посилається саме на ці джерела. Хоча наші прапрапрабабусі знають якнайкраще, як воно було в ті давні часи. І, на жаль, дуже багато саме написано зараз в інтернетах з російщеного контенту, тобто того контенту, який прийшов до нас від нашого північного недружнього нам сусіда. Тому я ще раз закликаю всіх навернутися, зрештою, до наших українських традицій, і передавати їх прийдешнім поколінням. Дуже дякую вам за перегляд цього відео. З Новим роком вас церковним! Сподіваюся, цей церковний рік принесе нам з вами перемогу. Проведіть цей день у святковому колі своїх близьких, рідних, якщо є така можливість. Я сподіваюся, що вони всі живі, здорові, вони поруч із вами. Якщо їх немає, ну тоді просто згадайте їх. Сьогодні, в принципі, це можна зробити. Тож до зустрічі вже завтра. Будьте здорові, слава Україні і зустрінемося на цьому каналі, аби дізнатися, яке сьогодні свято і що не можна робити. Слава Україні ще раз, будьте здорові, до побачення!